Спеціальний трибунал щодо злочинів російської агресії, наслідки атаки на Дніпро, а також бавовна на Росії. На годиннику 12 ранку. Мене звати Валерія Ковалінська. Вітаю вас. І зараз новини від ТСН Онлайн. Не забудьте підписатися на наш YouTube канал та поставити вподобайку під цим відео. Кількість загиблих у Дніпрі зросла до 18, ще двоє жертв у Самарі. Майже 300 людей поранені. Такі наслідки ворожого удару 4 балістичними ракетами напередодні. У міській раді Дніпра масштаби руйнувань назвали безпрецедентними. Пошкоджені майже 50 багатоповерхівок, потрощені 4 десятки навчальних закладів. Кількість поранених зростала щогодини, швидкі ледь встигали довозити усіх до лікарень. Більше про це у сюжеті.
Вибухи один за одним близько 11 години дня. Росіяни вдарили по Дніпру та передмістю чотирма іскандерами. Спалахнули потужні пожежі. Це потяг Одеса-Запоріжжя, що саме під'їжджав до Дніпра і віз півтисячі людей.
Ну, пасажирські в такому стані всі вагони. Повибили ті вікна осколками. Ранило пасажирів, пошкоджено локомотив.
Ми їхали в цьому вагоні, і он туди прилетіло. Вибух був такий, що я впала.
Загиблі у Дніпрі та Самарі, поранених рахують сотнями, серед них десятки дітей. Найменшому постраждалому лише півроку. Ось перші хвилини після ударів. Поранена пані Любов чекає своєї черги зайти до оселі, аби взяти документи та якісь вцілілі речі. Від помешкання, де жили з двома дітьми, геть нічого не лишилося.
Рука ушиб, тут осколок на руці і ноги посічені. Страх і оглушення. Мене на ліве вухо оглушило.
Внаслідок ударів потрощило два гуртожитки, сотні людей залишились без житла і у чому були.
Услышали звуки, пошли в коридорчик.
Почули звуки, кинулися в коридорчик.
Я открыла просто железную входную дверь,
Я відкрила залізні вхідні двері, і вибуховою хвилею мене поранило.
взрывной волной поранила.
Як залишилася живою, не знаю.
Как жива осталась, не знаю.
Понівечено десятки приватних будинків поблизу. Люди кажуть, не встигли сховатися в безпечні місця.
Когда взрыв это, и вот оттуда как бы типа пламя какое-то, а потом дым, дым, дым пошел.
Вибух і звідти полум'я, а потім дим пішов, і другий вибух. І знову вогонь і шматок такий по небу летів.
Я ж бегу, знаю, что девочка сейчас кричать будет, а оно второй взрыв.
Тяжелый взрыв.
Тяжелый, да.
Потужний вибух.
Ну, я ж сразу, она влетает, я ж, дитё прибежало, вся дрожит.
Дитя прибігло, все тремтить. Знову вибух, і все оце туди пішло. В гаражі ворота відчинилися в протилежний бік.
У меня гараж, ворота открылись в обратную сторону.
Лікарня, амбулаторії та понад три десятки шкіл та дитсадків понівечено внаслідок атаки. У цій гімназії троє працівників дістали поранення. Дошкільнят встигли спустити в укриття. Нині усі поверхи всипані склом.
У групі дитсадка поруч винесло шибки, а стіну просто вигнуло. Тут саме мало розпочатися заняття для малюків.
Одні були дітки на вулиці, грали з пісочниці, інші були, готувалися до заняття і спустилися в укриття, і почалось те, що почалось.
Дитячі іграшки змішані зі склом, уламками стін та меблів. Та головне, постраждалих немає, каже керівниця.
З дітьми все добре. Плакали, звичайно. Все добре, все. Батьки позабирали, все. Всі живі.
Масштаби руйнувань досі встановлюють, понівечено десятки авто, громадський транспорт, крамниці, підприємства, церкву, будинок органної музики та льодову арену. Кількість постраждалих і далі зростає. Ольга Павловська, Анастасія Невірна, Олександр Куліш та Влад Комишин. Дніпро, ТСН 1+,1.
Непроста була ніч у областях, близьких до лінії фронту. По Запоріжжю росіяни завдали 4 ударів, поранені двоє людей. Ворог атакував місто після опівночі, поцілив по приватному сектору, пошкоджені будинки, господарчі споруди та автівки. Один із потерпілих госпіталізований. Харків окупанти атакували 7 безпілотниками типу «Шахед». Руйнувань зазнали цивільне підприємство та незаселений житловий будинок. Шпиталізовано одну людину. Ще 5 містян постраждали у Куп'янську, де КАБ пошкодив 9-поверхівку. Завершилися рятувальні роботи на місці масованої атаки російських безпілотників у селі Великий Бобрик на Сумщині. Близько півсотні вогнеборців гасили пожежі та розбирали завали. Напередодні щонайменше 8 шахедів поцілили на одну сільську вулицю. Загинуло троє жителів, серед них 5-річний хлопчик. Рятувальникам вдалося врятувати з-під руїн його маму та сестру, обидві в лікарні. Усього ж поранень зазнали троє дорослих і троє дітей. Вночі півтора десятки російських дронів атакували Одещину. Під ударом опинилося Вилкове. В Ізмаїльській райадміністрації повідомили, що ворог не полишає спроб залишити місто без води. Інформація про наслідки з'ясовується. Понад 1000 учнів зруйнованого російськими ракетами ліцею в Білгороді-Дністровському з 1 вересня вчитимуться у 3 інших школах міста. За всіма вчителями та технічним персоналом навчального закладу збережуться робочі місця. Про це повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації. Він побував на місці ракетного удару, а також у лікарні, де зараз перебувають потерпілі. Серед них директорка закладу і двоє 16-річних учнів. Один із них, опинившись під завалами, зміг вибратися сам і допоміг товаришу. Вже найближчим часом фахівці проведуть експертизу будівлі, чи можна її відновити, чи доведеться знести і будувати нову. Нагадаємо, росіяни поцілили в ліцей 2 балістичними ракетами. Троє працівників школи загинули, 14 зазнали поранень.
Палає на Росії. У Таганрозі, ймовірно, прилетіло у важливий завод ВПК. Сьогодні вночі у мережі з'явилися відео місцевих жителів, які стали свідками атаки безпілотників. Повідомляють про серію потужних вибухів. За свідченнями очевидців, їх пролунало щонайменше 6. Є інформація про можливе влучання по підприємству «Атлант Аеро» у Таганрозі. Це ключовий об'єкт у російському військово-промисловому комплексі. Про це заявив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Завод спеціалізується на виготовленні складників для бойових БПЛА, систем управління, комплексів РЕБ та цифрових рішень для баражувальних боєприпасів і ударних FPV-дронів. Велика Британія вперше передасть Україні зброю, профінансовану із заморожених російських активів. Для цього Лондон використає 70 мільйонів фунтів стерлінгів. Про саму новину стало відомо після візиту Зеленського до Сполученого Королівства. Британський прем'єр Кір Стармер, який оголошував новий пакет військової допомоги, зазначив, що туди мають увійти 350 сучасних ракет для ППО, виготовлених в Об'єднаному Королівстві.
I've seen the training Interflex a number of times now. I've come to see it, both the trainers and those with a big crane. And I have to say it is really impressive.
Йдеться про ракети «Асрам».
And I'm really proud this afternoon we're able to announce an industrial military co-production agreement, the first of its kind so far as Ukraine.
Першочергово вони були розроблені для систем повітря-повітря. В рекордні терміни, усього за 3 місяці, місцеві інженери адаптували їх для наземного запуску.
Such big support of Ukraine from the very beginning of this war.
Боєприпаси можуть бути використані за допомогою систем «Рейвен», поставлених раніше Британією.
I'm very thankful to
5 з них вже на шляху до України, а загалом таких вже 13 в українській армії.
all of you, and thanks for Interflex for this very important training mission to 13 countries, as you said, and really almost 30,000 of Ukrainian soldiers been in this mission.
Як підкреслив Стармер, вони мають право використовувати конфісковані російські активи для зміцнення повітряної оборони України. А британський міністр оборони Джон Гілі сказав, що ці ракети рятуватимуть життя і є доказом того, що військова та промислова база Великої Британії може адаптуватися до потреб сучасної війни. І сьогодні в Гаазі відкривається 34-й саміт НАТО, який звузили до формату єдиного засідання. Воно триватиме 2,5 години і стосуватиметься виключно збільшення оборонних витрат до 5%. України на порядку денному єдиного засідання немає, але генсек НАТО наголосив, це не означає, що про неї забули чи намагаються відсунути вбік. За всіма подіями у Гаазі стежить кореспондентка ТСН Яна Слісарчук.
Of Dnipro, people are receiving help after why they torn.
Що відбувається за лаштунками саміту, дивіться в її сюжеті.
34-й саміт НАТО – перший в історії Нідерландів. І треба ж було, щоб саме він став настільки відповідальним. Заходи безпеки тут на максимальному рівні, бо після американських ударів по Ірану чекати можна будь-чого. Але чого ми точно не чекаємо, це те, що держави-члени Альянсу геть забудуть про Україну, навіть якщо американському президентові цього хотілося. Американський літак сідає тут уже надвечір. Дональд Трамп – останній з високих гостей, хто прибуває до Гааги. В літаку його розпитують про плани на саміт.
Думаєте, ви зустрінетеся там із Зеленським?
Так, я думаю, побачу його.
Що ви йому скажете?
Я скажу, як справи. Скрутно, він у скрутному становищі, цього не мало статися.
Якщо у підсумковій декларації саміту буде згадка про російську агресію, вас це влаштує?
Треба подивитися, але знаєте, я б хотів угоди з Росією. Знаєте, мені дзвонив Владімір. Він сказав, чи потрібна мені допомога з Іраном. Я сказав ні, мені не потрібна допомога з Іраном, мені потрібна допомога з тобою.
У цей самий час генсек Рютте, який, до словом, ще торік був прем'єром Нідерландів, тож свій перший саміт приймає фактично вдома, преса розпитує, чи не ніяково йому від того, що Дональд Трамп хвалиться в літаку їхнім приватним листуванням, а саме повідомленням, в якому Рютте, не обираючи слів на лестощі, хвалить американського президента за те, як він дав раду Ірану. Генсек тримається.
Ні, ні, геть ніяких проблем. Там не було нічого, що варто було б тримати в таємниці.
Це перший саміт, на який Трамп повертається вдруге президентом. Після того, як взимку 2019-го поїхав з Лондона так само раптово, як і з саміту Великої Сімки нещодавно, бо вирішив, на той момент не безпідставно, що інші лідери з нього кепкують, ще й у нього за спиною. Тепер, коли Росія оскаженіла, вона дає Трампу безвідмовний важіль тиску на всіх партнерів, яким конче потрібна договороздатна Америка.
Ми зібралися тут у життєво важливий час для світової безпеки.
Володимир Зеленський серед запрошених на вечерю. Цим обмежується його участь у, так би мовити, основній програмі саміту. Все інше – двосторонні і багатосторонні зустрічі, події на полях, виступи в парламенті Нідерландів та на форумі оборонних індустрій.
Ми технічно можемо виробляти понад 8 мільйонів різних типів дронів щороку, але грошей на це нам не вистачає. В той же час Росія використовує для війни не лише доходи з продажу нафти, а й ресурси інших режимів, на кшталт Північної Кореї та Ірану. Прошу вас, докладіть зусиль, аби ваші країни чи ваші компанії не допомагали Росії і її товаришам. Це украй важливо. Жодна важлива зброя в Росії не виробляється без деталей, придбаних в інших країнах. На жаль, включно із деякими країнами Європи чи НАТО.
Напередодні Нідерланди заявили про нову військову допомогу Україні, зокрема про готовність до спільного виробництва дронів за українськими технологіями, але на своїй території. На це виділяють до 500 мільйонів євро. Сьогодні чекаємо на нову низку двої багатосторонніх зустрічей. Яким Трамп покаже себе на саміті, готовому до безмежних компромісів? Чи є у цих компромісів межа? Побачимо.
Отже, чого чекаємо далі? Сьогодні до 2-ї години дня за Києвом протягом 2,5 годин триватиме, принаймні так заплановано, єдине робоче засідання лідерів держав НАТО, яке за програмою зосереджено виключно на підвищенні витрат на оборону. Попередньо домовилися, що вони будуть збільшені до 5%, і це поступка Трампу. Але часу на це країнам відводять аж 10 років. Допомога Збройним силам України зашита саме в ці витрати. Протягом дня я детальніше розкажу, як саме це відбуватиметься. Стежте за нашими ефірами та YouTube-каналом. Про всі подробиці, що відбуваються на полях саміту, інформуватимемо вас одразу. З Гааги Яна Слесарчук, Андрій Марченко, ТСН 1+1.
Спеціальний трибунал щодо злочинів російської агресії буде створено сьогодні. Відповідну угоду підпишуть представники України і Ради Європи. Напередодні генсека організації уповноважили на підписання угоди з Києвом. Сьогодні ж заплановано перший візит до Ради Європи президента Зеленського. Юридичну процедуру зі створення спецтрибуналу запустили у травні. Підсудними за злочини агресії можуть стати не лише російські керівники, а й самопроголошений очільник Білорусі Олександр Лукашенко, який надавав для агресії свою територію, інфраструктуру та військові бази. На перші рішення трибуналу глава європейської дипломатії Кая Каллас сподівається вже наступного року. А що з приводу цієї новини думаєте ви? Обов'язково пишіть про це у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН. Запобіжний захід для віце-прем'єра. Вищий антикорупційний суд мав обирати запобіжку Олексію Чернишову. Але на прохання віце-прем'єра суд переніс засідання на завтра. Адвокати у клопотанні посилалися на міністерську зайнятість та урядову нараду. Підозру від НАБУ посадовець отримав напередодні. Вона стосується зловживання службовим становищем та одержання хабаря в особливо великому розмірі. Антикорупційне бюро розслідує корупційну оборудку в будівельній сфері, у якій фігурують люди з оточення Олексія Чернишова. За даними слідства, забудовник розробив схему незаконного одержання земельної ділянки у Києві під зведення житлового комплексу. Для цього звернувся до топ-посадовців Мінрегіону, які допомогли йому отримати землю із корупційним дисконтом. Все це коштувало державі мільярд гривень збитків. Чернишов у ті часи саме очолював Мінрегіонбуд. За версією слідства, він брав участь в адмініструванні процесу отримання хабаря у вигляді квартир. Більше про цю справу вже в наступному випуску ТСН онлайн.
Таксі до кордону у Чернівецькій області затримали порушників з трьох областей. Прикордонники отримали інформацію про підготовку до незаконного перетину державного кордону групою чоловіків. Аби швидко та комфортно дістатися держрубежу, вони найняли двох водіїв. За безпечний маршрут до Румунії жителі Дніпропетровської, Київської та Волинської областей мали заплатити організатору втечі 10 тисяч доларів США. Порушників затримали та склали на них адмінпротоколи. Перемир'я на Близькому Сході. Посланець Трампа Стів Віткофф заявив, Вашингтон сподівається на угоду про тривалий мир. Він також назвав переговори американської сторони з іранською багатообіцяючими. На тлі припинення вогню сьогодні відновлює роботу американське посольство в Єрусалимі. Ізраїль та Іран зупинили обстріли та кожен оголосили про власну перемогу у конфлікті. Гучні заяви після того, як американці скинули бомби на ядерні об'єкти Ірану, робив і Дональд Трамп. Зокрема, він заявив, що іранську програму з розробки ядерної зброї було знищено. Нині ж твердження президента США виправляє його власна розвідка. За даними джерел агентства Reuters, пошкодження виявилися не такими сильними, як про те говорили. Тож іранську ядерну програму вдалося відтермінувати на місяці, але не зупинити повністю. Ці повідомлення вже обурили Трампа і Білий дім, які називають оцінку розвідувальних служб абсолютно неправильною. Чотириденний робочий тиждень ще й зі збереженням зарплати. Польща запроваджує цікавий експеримент. Почнеться він наступного понеділка. Працівникам компаній, що братимуть участь, держава пропонує три варіанти: чотириденний робочий тиждень замість п'ятиденного, п'ятиденний робочий тиждень зі скороченим часом роботи по 6 годин замість 8 і стандартний робочий тиждень з додатковими оплачуваними вихідними у році. За 2 роки ініціативу хочуть зробити ще більш масштабною. Все, аби допомогти громадянам краще дотримуватися балансу між роботою та особистим життям, збільшити час для родини. А разом з тим, сподівається польська влада і покращити демографічну ситуацію. Експерименти зі скороченим робочим тижнем уже робили у Франції, Бельгії, Данії та Іспанії. Там практика себе зарекомендувала добре. На цю мить у мене все. Зустрінемося о 14-й. Аби не пропустити випуск, підпишіться на наш канал та натисніть дзвіночок. До зустрічі!